Що ж, ми розпочинаємо цю інформаційну годину з такого повідомлення. Атака українських безпілотників по військовому аеродрому Саваслейка в Нижньогородській області Р Ф виявилася результативною. Джерела у військовій розвідці підтвердили, шістнадцятого серпня дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки Міноборони знищили на російській авіабазі військовий літак Міг тридцять один К та два військово-транспортні Іл сімдесят шість. Ще близько п'яти літаків було пошкоджено. Ймовірно, це теж Міг тридцять один. Аеродром Саваслейка, нагадаю, розташований на відстані семисот кілометрів від України, тому окупанти вважали його недосяжним для атак. Ну і саме тут базуються так само носії гіперзвукових ракет «Кинжал», літаки Міг тридцять один К. Коли такий борт, до речі, злітає, Саваслейки тривогу оголошують практично по всій Україні. Ну і українська авіація успішно діє по позиціях противника та його техніці на території Курської області. Відеоударів по ворогу оприлюднив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Він написав, що після оголошення російською владою евакуації цивільного населення з прикордоння Курщини російські війська займають цивільні об'єкти населених пунктів для оборони. Та українським Зе Ес У про це відомо. Високоточні бомби дістануть ворога, як то кажуть, усюди, додає Олещук.